Морський вовк. Джек Лондон. Читає Людмила Лавренюк. Розділ 10. Моє приятелювання з Вовком Ларсеном міцнішає, якщо можна назвати приятелюванням взаємини між паном і наймитом, або ще краще між королем і блазнем. Я для нього не більше, ніж іграшка, і він цінує мене не більше, ніж дитина цінує іграшку. Мій обов'язок розважати його, і поки я розважаю, все йде гаразд, а щойно йому стає нудно або нападає лихий настрій, тоді я знову в камбузі, радий, що вискочив з кают-компанії живий і цілий. Я починаю розуміти, наскільки він самотній. Не було на судні такої людини, щоб не ненавиділа або не боялася його. І не було такої людини, щоб він її не зневажав. Здавалося, він згорає від величезної сили, що криється в ньому, і не має змоги виявитися в гідних її вчинках. Таким би був Люцифер, якби загнати цього гордого духа в товариство бездушних привидів, як ото Томлінсон з Кіплінгового вірша. Така самотність погана річ і сама собою, та ще гірше, що його гнітила спадкова меланхолійність раси. Пізнавши Ларсена, я краще почав розуміти давні скандинавські міфи. Білошкірі світловолосі дикуни, що створили той страшний пантеон, були тієї ж породи, що й він. Легковажність життєрадісних латинян не личила б йому. Коли він сміявся, то й сміх його був лютий, але сміявся Ларсен рідко. Частіше він бував смутний. Коріння цього смутку сягає глибоко, до самих джерел його раси. Це спадщина його пращурів, смуток, що породив у його народі здоровий глузд, охайність у житті і фантастичну моральність, яка пізніше дійшла своєї вершини в Англії, в пуританізмі та в місіс Гранді. Справді, головним виходом для цієї природженої меланхолії була релігія в її найфанатичніших формах. Але втіхи від релігії Вовк Ларсен не міг зазнати. Його грубий матеріалізм не дозволяв цього. Тому, коли його брала нудьга, йому нічого не лишалося, як удаватися до диявольських витівок. Якби цей чоловік не був такий страшний, йому можна було б співчувати. Так, наприклад, 3 дні тому я ввійшов до його каюти, щоб налити води в карафінку. І ввійшов несподівано для нього, він мене не бачив, його обличчя було сховане в долонях, а плечі важко здригалися, наче від ридання. Здавалося, страшна якась туга посіла його. Виходячи потихеньку з каюти, я чув, як він стогне. Боже, Боже, Боже. Але він не кликав Бога, ні, то був просто зойк, що йшов із душі. За обідом він питав у мисливців ліки від головного болю, а ввечері цей дужий чоловік, напівсліпий з болю, безпорадно тупцяв по кают-компанії.
За своє життя я ніколи не хворів, Гампе, сказав він, коли я провів його до каюти, і голова в мене ніколи не боліла, хіба що того разу, як мені її розкраяло на 6 дюймів під вагою. 3 дні тривав цей нестерпний біль. Він мучився, як дикий звір, бо на кораблі кожен страждав мовчки, не скаржачись, не знаходячи співчуття у повній самотності. Але сьогодні вранці, увійшовши до його каюти, застелити койку і прибрати там, я застав його здорового і за пильною роботою. На столі й на койці були порозкидані аркуші паперу з кресленням і обрахунками. На великому аркуші кальки він креслив за допомогою косинця й циркуля якусь схему. «А, Гамп», – зустрів він мене радо, – «я саме докінчую цю штуку. Чи не хочете подивитися на мою роботу?» «А що ж це таке?» – спитав я. «Це винахід, що полегшує працю моряка і зводить навігацію до простої дитячої забавки», – відповів він весело. Віднині й дитина зможе вести корабель, не потрібні більше складні обрахунки. Щоб зразу дізнатися, де ви перебуваєте, вам досить у найтемнішу ніч знайти хоч одну зірку в небі. Ось дивіться, я накладаю цю штуку на карту зоряного неба і повертаю її навколо північного полюса. На кальці я накреслив паралелі та меридіани. Установлюю її по зірці і повертаю, поки вона не стане навпроти оцих цифр, нанесених на краю карти. Оце і все. Ви визначили точне місце перебування корабля. В голосі його бринів тріумф, а в очах цього ранку ясно-блакитних, як море, блищали вогники. Ви, певне, дуже добре знаєте математику, сказав я. Де ви вчилися? На жаль, я ніде не вчився, відповів він. Я мусив сам доходити всього. А як ви думаєте, навіщо я це винайшов? Спитав він раптово. Щоб залишити свій слід на піску часу? Він глумливо засміявся. Зовсім ні. Просто хочу одержати патент, щоб заробити на ньому гроші й упиватися свинством, поки інші працюватимуть. Ось моя мета. Та й у самій роботі над винаходом є радість для мене. Радість творчості, прошепотів я. Либонь, так і слід це називати. Це ще один із способів виявити радість життя, яке радіє з того, що воно живе. Це тріумф руху над матерією, живого над мертвим, гордість закваски, яка пишається з того, що вона грає. Я безпорадно зняв угору руки, засуджуючи цей закоренілий матеріалізм, і почав прибирати койку. А він знову заходився креслити лінії та писати цифри на кальці. Ця робота вимагала надзвичайної акуратності й точності, і я мимоволі дивувався з того, як він узгоджує свою нелюдську фізичну силу з такою дрібною і тонкою роботою. Я застелив койку і спіймав себе на тому, що дивлюся на нього якось аж захоплено. Він, безперечно, був вродливий, мужньо чоловічою вродою, і знову ще дужче дивуючись, я відзначив, що ніяких ознак лихої вдачі, зіпсутості чи гріховності на його обличчі нема. Можна було подумати, що це обличчя людини, нездатної чинити зло. Але боюся, що мене не так зрозуміють. Я хочу сказати, що це було обличчя людини, яка або ніколи нічого не робила всупереч своєму сумлінню, або зовсім не мала сумління. Я схильний думати, що останнє вірніше. Це був розкішний зразок атавізму, чистий тип первісної людини, що з'явилася раніше, ніж виникли будь-які закони моралі. Він не був неморальний, він просто не знав моралі. Я вже сказав, що обличчя в нього, як на чоловіка, було вродливе, чисто виголене, з виразними й чіткими рисами, мов на камеї, а море й сонце осмалили його до кольору темної бронзи, що свідчило про безнастанну боротьбу зі стихією і ще дужче підкреслювало його дику вроду. Губи хоч і були повні, проте виказували непохитність та суворість, властиву людям тонкогубим. Форма рота, підборіддя й щелеп виявляла в ньому ту саму непохитність та суворість, та ще свавільність і непогамовність самця. І ніс так само, то був ніс людини, що народилася завойовувати і владарювати. Він чимось нагадував орлиного дзьоба. Можна б назвати його і грецьким, і римським, хоч він і був ледь замасивний для першого і ледь затонкий для другого. Все обличчя в цілому втілювало лютість та силу, а тінь меланхолії на ньому ще й поглиблювали зморшки біля рота, очей і на чолі, надаючи тому обличчю викінченості і навіть величі. Отож я спіймав себе на тому, що стояв без діла і вивчав його. Важко навіть сказати, наскільки мене зацікавив цей чоловік. Хто він? Що він собою являє? Як він такий уродився? Чому він, наділений такою незмірною силою й снагою, не став чимось більшим, аніж звичайним власником промислової шхуни, що мав серед мисливців славу страхітливо жорсткої людини? Моя цікавість прорвалася цілим потоком слів. Чому ви досі не здійснили нічого великого на світі? З такою снагою, як у вас, можна піднестися на яку завгодно височінь. Не маючи ні сумління, ні інстинкту моралі, ви могли б панувати над світом, прибрати його до своїх рук. Чого ви досягли в розквіті сили, на верховині життя, звідки ви вже починаєте котитися в діл? Нікому невідомий, ви животієте собі в бруті, полюючи на морських тварин, аби задовольнити дешеві й марні жіночі примхи. Ви, вживаючи вашого власного виразу, впиваєтеся свинством. Таке життя можна назвати як завгодно, тільки не високим і прекрасним. Чому, маючи таку незмірну силу, ви не досягли чогось кращого? Ніщо не спиняло вас, та й не могло спинити. В чому річ? Вам забракло чистолюбства? Чи, може, ви не встояли перед якоюсь там спокусою? В чому річ? Як воно так сталося?
Він звів на мене очі зразу, коли я вибухнув цією тирадою, і спокійно слухав мене, аж поки я скінчив. Я стояв перед ним схвильований, важко дихаючи. Він почекав із хвилину, немов міркуючи, з чого почати, а тоді сказав: «Гампе, ви, певне, знаєте притчу про сіяча, що вийшов сіяти. Якщо пригадуєте, частина зернят упала на кам'янистий ґрунт, де було мало землі. Вони відразу ж проросли, бо неглибоко сиділи в ґрунті, та коли зійшло сонце, їх припалило і вони засохли, бо не мали коріння. А трохи зерна впало в бур'ян, та бур'ян виріс і заглушив його. Ну, гаразд, знаю, сказав я. Що гаразд? Трохи дратівливо перепитав він. Зовсім не гаразд, я був один із тих зернят. Він схилив голову над папером і знову почав креслити. Я закінчив роботу і вже відчиняв двері, збираючись вийти, коли він сказав мені: «Гампе, якщо ви подивитеся на карту західного узбережжя Норвегії, то побачите затоку, що зветься Ромсдальфйорд. Я народився за 100 миль від неї, але я не норвежець, я данець. Мої батько і мати були данці. Я не знаю, як і коли вони потрапили на той похмурий півострів на західному березі, я ніколи ні слова про те не чув. Але поза тим більше нічого таємничому в їхньому житті не було. Вони були бідні, неписемні люди. Такі були і їхні предки, надморські селяни, що за споконвічним звичаєм виряджали своїх синів у далекі моря. Більше я не маю чого розповісти. Як то ні, заперечив я. Адже ж я так нічого й не зрозумів. Про що ж іще вам розповідати? Спитав він і знову насупився. Про моє злетенне дитинство? Про те, як доводилося жити самою рибою, та й то не досхочу. Про те, як ледве навчившись лазити, я випливав з рибалками в море. Про своїх братів, що один по одному виходили орати моря і більше не поверталися. Про себе, що не вмів ні читати, ні писати, а з 10 років плавав за юнгу на старих суднах, що ходили понад узбережжям. Про погану їжу та ще гірші звичаї, чи про стусани та штурхани зранку і на ніч замість людського слова, чи про страх, ненависть і муку, що були моїм єдиним душевним поживком. Я не люблю згадувати про це, навіть тепер, коли воно мені спадає на думку, я навіснію. Поміж тих каботажних шкіперів бували такі, що я, коли вже вбився в силу, ладен був вернутися туди та повбивати їх. Але життя закинуло мене в інші краї. Нещодавно я навідувався в ті місця, але, на жаль, усі ті шкіпери вже повмирали. Опріч одного. Тоді ще як я юнгував, він був помічником. Як я оце недавно зустрів його, він був уже шкіпер. А після нашої зустрічі став калікою. Ходити ногами йому більше не доведеться.
Але ж ви читали Спенсера й Дарвіна, а кажете, що ніколи не ходили до школи. Де ж ви навчилися читати й писати? Спитав я. На англійських торгівельних суднах. 12 років я був кают-юнгою, 14 – палубним юнгою, 16 – вже повним матросом, а з 17 років я вже був досвідчений моряк і верховода на баку. Повний безмежно гордих планів і безмежно самотній. Не маючи допомоги, не зустрічаючи співчуття, я сам доходив усього, сам вивчив навігацію, математику, природничі науки, літературу і чого лише я не вивчав. Та нащо воно мені все придалось? Капітан і власник судна в розквіті сили, на верховині життя, як ви кажете, і ось я вже починаю старіти, котитися в діл. Безглуздо, чи не правда? Коли зійшло сонце, мене припалило, і я засох, бо не мав коріння. Але історія розповідає нам про невільників, що досягли порфіри, докірливо сказав я. Історія розповідає також про сприятливі обставини, за яких тим невільникам пощастило її досягти, відказав він похмуро. Ні одна людина сама не створює цих обставин. Усі визначні люди просто вміли скористатися з нагоди, що траплялася їм. З такої нагоди скористав корсіканець. Мої мрії були не менш величні, ніж його. Я зумів би використати сприятливі обставини, але ніколи не спіткав їх. Виріс бур'ян і заглушив мене. Тепер, Гампе, я можу сказати вам, що ви знаєте про мене більше за всіх у світі, опріч хіба мого рідного брата. А хто він і де він тепер? Він власник промислового пароплава «Македонія» і полює на котиків, була відповідь. Ми, певне, зустрінемо його біля японського узбережжя. Люди звуть його Смерть Ларсен. Смерть Ларсен? Мимоволі вихопилося в мене. Він що, схожий на вас? Я б цього не сказав. Він просто безмізка тварюка. В ньому, як і в мені, багато-багато звірячого, підказав я. Так, дякую вам за слово, звірячого. Але він насилу вміє читати та писати і ніколи не розважає над життям, додав я. Ніколи, відповів Вовк Ларсен з невимовним смутком у голосі. І він щасливий, бо живе самим життям. Він занадто захоплений життям, щоб думати про нього. Я зробив помилку. Мені ніколи не треба було заглядати в книжку.